Мелотрію шорстку або кукамелон зовсім не випадково приписують до численних сортів кавуна. Її дрібні ягоди довжиною не більше 3 і шириною 2 см мають дуже схоже з ним забарвлення. По світло-зеленому тлі йдуть розмиті темно-зелені смужки. Якщо зірвати плід і показати окремо від рослини, то справді міні-кавун. Та й росте мелотрія у вигляді довгої ліани, що дуже нагадує кавунові батоги. Однак, якщо плід спробувати на смак, багатьом він нагадує огірок, що підкис. І в повздовжньому розрізі дві половинки, немов половинки огірочка, і запах дуже схожий. Тільки ось біле насіння за формою виглядає як кавунове. Завдяки такій подібності ця рослина має безліч народних назв: мексиканський мініатюрний кавун, мишачий кавун, мексиканський кислий огірок, мексиканський кислий корнішон, африканський огірок, огірок калібрі, а також кукамелон, пепкін та мишача диня. Родом мелотрія шорстка із Центральної Америки. Там вона росте як досить агресивний бур'ян. Розстилаючись по землі та піднімаючись на опору, трав'яниста ліана пригнічує інші культури. Завдяки теплому клімату на батьківщині є багаторічною і розмножується не лише насінням, а й бульбами. У Європу мелотрію шорстку було завезено зовсім недавно, у 1987 році. В основному знайшла застосування як екзотичне доповнення та прикраса до ресторанних страв. У нас завдяки цікавості городників зарекомендувала себе і як чудове доповнення у засолках асорті, у суміші з огірками, томатами, перцем. Незважаючи на те, що мелотрія шорстка – це і не кавун, і не огірок, щось спільне з цими культурами у неї все ж таки є – принадлежність до сімейства гарбузові. Рід у мелотрії окремий – мелотрія. До нього входять близько 166 видів, більшість яких неїстівні. Листя у ліани опущене, трикутне, трисегментарне з гострими кінцями сегментів. На рослині утворюються і жіночі, і чоловічі квіти. При цьому їх легко відрізнити. Перші розташовуються по одному, зацвітають раніше. Другі зібрані кілька, розпускаються пізніше. Форма квіток лійчаста, забарвлення жовте. Батоги ліани розвиваються досить швидко. За сезон виростають понад 3 метри. За допомогою вусиків легко піднімаються на опору.
На коренях рослини утворюються досить великі, масою до 400 грам, схожі на батат, бульби. Таким чином, урожай з куща становить до 6 кг плодів і близько 6 кг бульб. Рекомендації щодо вирощування мелотрії не включають якихось сурових особливостей. Культура невибаглива, любить сонце, хоча може миритися із півтінню. Як і всі гарбузові, віддає перевагу добре розробленим удобреним ґрунтам, потребує регулярних поливів і опори. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.